Порушення перше. На ділянці пішохідної доріжки залишається менше двох метрів до до руху пішоходів. На даній ділянці дороги встановлений знак дорожній три тридцять чотири, який забороняє зупинку відповідно стоянки. По-третє, ви здійснили зупинку практично в зоні виїзду-в'їзду з прилеглої території. Відповідно правил дорожнього руху, зупинка від в'їзду виїзду з прилеглої території має бути на відстані не менше десяти метрів.
А, все, я зрозумів.
Тому попрошу
Я можу швидко виправити своє порушення? Дуже швидко.
після, після перевірки ваших документів надайте, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний документ, поліс автоцивілку.
Ага. Так. Так. Понял. Чекайте,
Олександр Володимирович, так як здійснене вами правопорушення порушує три пункти, цілих три пункти правил дорожнього руху, я не можу з вами обмежитися за усним зауваженням. Згідно статті двісті двадцять другої Кодексу України, справу про адмінправопорушення буде розглянуто на місці. Згідно статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви маєте право користуватися послугами правової допомоги, адвоката, переписати. Згідно статті двісті двадцять шостої ви маєте право оскаржити дану постанову судового послугу.
Що, пиши журналіст.
Постанова буде розглянута на Да?
Там ж то шкода, що не тут. То не
Я тому що в усному порядку засвідчити вашу.
Місцем я не можу.
Я його можу на місці е, сразу же ж, ну, вам не сплачується штраф чи як?
Сплачується, взагалі сплачується, якщо в автомобілі патрульної поліції є термінал банківський, ви можете карткою сплатити. На жаль, у нас зараз немає такої можливості, тому що службовий автомобіль наш, до якого ми закріплені, знаходиться на службовому завданні, ну, далеко звідси.
Ну, там не, не саме, оцього треба писати, от е, посвідчення номер двадцять три дев'яносто
Тому у вас є п'ятнадцять днів для сплати даної постанови в будь-якому відділенні банку, будь-якого банку на території України. Ви звернетеся з копією постанови, яка вам, вам буде вручена, до касира безпосередньо.
Пане поліцейський, Олег. Да, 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 да.
Ну давайте всіх підряд тоді, чи як? Ну, чи все нормально всіх, чи все нормально не всіх?
Я перепрошую, я, я, я пропустив ситуацію.
А, ні, ну, п- п- панове поліцейські, якщо всіх, то всіх, одногребеночно.
В чому?
Або якщо так, то якось виходить тоді не, не по правовому
Я знаю.
А, ти бачиш?
полі.
Бачу, ну то що?
Ну все, тоді виходить.
Ну то давай, якщо
То давайте
Та що,
хочеш, то.
мене тоді від...
вже не доженеш його.
А,
Оцього, от, зразу беріть.
Ну там є. Ну, не можна випадково скачати.
Це вже не по правовому полі.
Я перепрошую, я займався складанням матеріалів
Ви мене
Доброго дня.
по вашому правопорушенню.
Патрульна поліція
колега.
Я не слідкував за тим, що відбувалося з боку водія.
міста Хмельницького, рядовий поліції Стаховий. Знаєте, що ви зупинили і здійснили стоянку вашого транспорту з
Як ви бачили, мій колега відбирав пояснення у громадянина стосовно порушень правил дорожнього руху.
То це, ну, панове, якщо вже по правовому, то вже по правовому.
З з'їздом на проїзді цілісного встановленого знаку три тридцять чотири.
Тобто виходить, що його, да, бо ви ти бачив, хто там, а мене ні, бо це
Заборонено
Ну, я бачив, а не він.
просто пацан.
стоянку на проїжджій частині.
Ну, я, ну, яка різниця?
Також попереду стоянку заборонено відповідь заборонено стоянку транспорту.
Ви ж так же саме я бачу в одному якомусь камера, в одному підрозділенні хлопці, то що це? Тоді виходить, то, то, що за що ми боремося, за правову державу, то вона, виходить,
Я викликав, я викликав сюди на місце.
Будь ласка, дайте ваше посвідчення водія.
нівелюється зовсім оцим пунктом. Вона дійсно, я ніколи не спорю е, з працівниками органів.
Послухайте мене, я не знаю, як вас звати. Я викликав сюди поліцейських, оскільки масове порушення правил дорожнього руху.
Так.
І ви зараз займаєтеся порушенням.
Тут, ну, я зрозумів, ні, я, я сто відсотків згодний, я порушив, ну тоді порушили всі.
Ну, не правильно все.
Тобто, а, то...
Я теж маю певний, о, я пев, я маю тільки певний час для того, от мене відбирали пояснення.
Бо там ти дивишся, хто сів, то так. Ну, якось трошки неправильно.
Я зараз знову зірвався, не можу. Мене відбирають пояснення для того, щоб порахувати, дає змога поїхати колясці.
Тоді, ну, тоді я з вами сто відсотків не згоден. Якщо це дійсно для, право, правила для всіх і правила для того, щоб їх виконувати, то зараз ви дійсно показали той приклад, як не потрібно робити. Тоді так не має бути. І хлопці, і це для чого, ой, вибачаюсь, панове офіцер, це для того, за що ми всі боролися і боремося по сьогоднішній день за правову державу, воно нівелюється оцим всім поступкам. І я що раніше був впевнений, що ми дійсно йдемо до чогось світлого, то тепер я розумію, що ми просто... Просто я мовчу.
Ну, можу вашу, вашу думку розділяти, можу не розділяти, але ну, я вам повторюю ще раз. Я не можу.
Ну сама фраза, ви чули фразу, ти бачив, хто там сів, а я то есть ніхто, а я отут такий смерть просто, вибачте.
Я,
Може вам,
Ви чули, до кого я це говорив?
я пробачте, цього не чув.
ну, ну фраза прозвучала, прозвучала.
Я говорив це до свого колеги.
Ну так, але ж фраза прозвучала, то есть виходить, що я ніхто, а він хтось.
Журналіста, а не
Ну ми всі розуміємо, що при...
ви порушуєте просто-напросто. Ви зараз в даному випадку відповідаєте за своє порушення, а не за чиєсь.
Понял? Ні, ну я ж так же само, як громадянин України і платник податків, я теж переживаю, щоб ці податки йшли в правильному руслі, щоб не тільки мене нагинали, а нагинали всіх підряд, без різниці його, його корочки, його фінансового стану і його посаду. Ну ми ж всі люди.
Згоден, згоден з вами.
І так виходить, що при мені ще й я сто відсотків піднімаю руки, да, я згодний, я порушив, я готовий застосувати тут, ну.
Дивіться, як бачите, ви порушення, що стоянка заборонена, а зупинка дозволяється до трьох. Виконується, будь ласка, правила. І, будь ласка, припиніть негайно правопорушення.
Дякую за роз'яснення.
Ну, все чудово.
Не зрозумів.
Ну, вони
Дивіться.
Два однакових порушення, це некрасиво виглядає.
Так.
Це рахується це ні.
Дру- Другу Ну, як?
Так, ну, я, е, дивіться, з моїх слів.
Це що, це не навмисно? Давайте вам посвідчення не
Юрист поліцейська жінка проїхала, підстрахувала автомобіль.
Ну, а ви ви ні, шановний, ви дивіться, другий раз вам другу людину підняти, а мене погано.
Вона здійснила правопорушення, але, е,
Я сам тільки працюю, для мене немає для свої гроші, це для чого?
Без постанови три правопорушення.
звичайно, я згоден з вами.
Немає вибірковості власних справ.
Ну, ми,
Ну, а чому двох підняти пустили, а мене не відпускали?
Я з цим категорично не згоден.
З попередження.
Може бути помелення, може бути неуважність.
може бути так. Я може, згоден, не згоден, ну, я, як вам сказати, на розгляд
Чим я відрізняюся від машини?
Я попрошу, я прямо зараз поставлю до
поліцейського я
Аналогічно машина.
відома ваше керівництво, що є вибірковість правосуддя.
Ну, підстави. Ну це ж смішно. Ну дивіться, от людина раз і
вибірковість, ну,
Вибірковість.
поїхала. Бо в нього джип, а в мене службова машина.
Дві однакових машини, два однакових порушення.
звичайно, тільки немає.
А чому? Тоді хочу знати чому.
От людина правильно каже, людина правильно каже, чому два однакових порушення, за одне пишеться постанова, за друге ні. Я на його стороні триста процентів. Це називається вибірковість правосуддя.
Я ж
Сьогодні Інна Вікторівна казала, немає ніяких ні чинів, ні ніяких. За всі порушення відповідають всі однаково. Є порушник, він має бути покараний.
На дорогах має бути порядок, не має бути корупції.
Зараз я вже виїжджаю. Хорошо.
Правильно.
И э, вы вообще этого хотите? У меня большой вопрос.
Так, ми цього хочемо, ми цього хочемо.
Вы этого хотите? Так давайте хотите это нормально, цивильно.
Особисто мене бісить, коли включається режим Бога, виключається режим мозгів.
Я поїхав по роботі. Щасливо, Кирик.
А таких у вас дуже багато.
Послушайте, у кого есть корона, снимать будем. Вы понимаете это или нет?
Все, до побачення, мушу їхати.
Моя позиция такая, мне это очень принципиально. Вы не понимаете этого.
До цих пір. Вже багато.
Короны тут ни у кого не будет.
Зі сторони це виглядає так, ніби ви вчиняєте корупційні дії по відношенню з ним.
Олександр Володимирович,
Дивіться, я чудово розумію, в мене є повна відеофіксація даного розмови з людиною. Можете передати моєму керівництву про мої.
Обов'язково. Я зараз попрошу сюди під'їхати керівництво.
Добре. Він письмово попередження виносить.
Сьогодні сюди.
Я виніс усне зауваження. У мене є відеофіксація, ніяких корупційних дій не було. Було просто превентивний захід, що я провів з людьми, що так робити не можна. Зрозумієте, ну ми ж не ми.
Є грубі порушення, є не грубі порушення.
Я згоден.
За дрібні правопорушення ви можете застосувати попередження, зауваження і інше.
За, тільки зауваження.
Ну, ви, ви, ваш товариш виносить попередження.
Ну, по даному випадку. Попередження, так. З моєї сторони, я справді я виніс зауваження.
Ви винесли зауваження.
Так.
А за що тоді? За вбивство треба виносити якийсь штраф чи що? Це грубе правопорушення.
Я з вами.
Грубе.
Я з вами згоден, що було порушення. Ну, зрозумійте, ну ми ж не є каральним органом.
Затягуємо. Затягуємо.
Ми, я, я
Ваш товариш, ваш товариш виносить по сто двадцять п'ятій.
Давайте пишемо далі.
Інші незначні правопорушення. Незначні. Це значне правопорушення.